І так. Горизонтальна колода. 2 місяця ще точно не пройшло. Ну десь місяць. Коротше, днів 50. Нападають вони страшенно, диму даю добре. Побачимо, що вона покаже. Хобана. Хобана. Так. Все, вже прополісом заліпили, вже важко йде. Вот так от. Оце нападають. Оце нападають. Оце бджолки. <laughs> Трошки успокоїмо. От і колода достроєна. 50 днів, горизонтальна колода. Ну, значить, гарний рій. От тут десь язики. Не знаю, чи там щось видно. Має бути видно. Звісно, оце полісяночка, вона така незлоблива, там трошки щось може. Отак. Оце темне, це з тої сторони нектара, з цієї сторони сухо, воно щось додовжі завжди так. Тут уже нектар є. Туди язики. Язики от ще всередину потягли і потягли, коротше, до самого краю. Вони примерно отак. Там уже 10 сантиметрів там. Коротше, застроїли колоду. Ну, грубо говоря, 50 днів примерно там, я не знаю. Отак. Ось така колода. Рій повністю відбудував. Красотень. Такі бджолки добрі. Кусюки. Прополісують уже все. Вже готовляться до зими ось так. Запрополісували. Нападають, звісно, страшенно. Ну нічого. Добре, буду закривати.